Наступна група законів, де визначаються ресурси. Тобто ми вже говорили там про бюджетний кодекс, тому що бюджетний кодекс для нас це дуже важливо, тому що він визначає, за рахунок яких ресурсів формується наш бюджет. І він визначає напрямки використання цих ресурсів. Для нас важливим є також податковий кодекс, хоча, звичайно, органи місцевого самоврядування, по суті, не адмініструють податки, але якщо ви знаєте, яка частина, в тому числі державних податків, йде у місцевий бюджет, ви точно можете навіть неформально вплинути на збільшення таких надходжень або розуміння, чому вони є невеликими. Ну, земельний кодекс сам Бог велів, тому що земля – це один із дуже важливих ресурсів територіальної громади. Мало того, впродовж останніх там півтора року місцеве самоврядування отримало десь 1,5 мільйони земель сільськогосподарського призначення у власне управління, а деякі вже оформили і у комунальну власність. Тому яким чином найбільш ефективно використати ці земельні ділянки, як це зробити, це є також вкрай важливо для прогнозування і планування діяльності місцевого самоврядування. Ще декілька законів, на які я хотів би звернути увагу, також стосуються от можливості розвитку. Тому що для нас, як ми починали на самому початку ще говорити, децентралізація – це не самоціль. Децентралізація – це інструмент. А ціль наша – це комфортне, безпечне середовище для проживання життя людини, це якість життя людини у конкретній територіальній громаді. І оцей інструмент ми маємо скористатися. Так от є ще декілька законів, на які би я хотів звернути увагу. По-перше, це закон про регулювання містобудівної діяльності. Можливо, до того часу, як ви почнете цей курс, цього закону будуть внесені нові зміни, але ключовим посланням, яке я хотів би зробити, щоб ви почули, для нас дуже важливим є планування території громади, як має розвиватися ця територія. Тому що бездумний розподіл і роздача земель під городи, під будівництво, де ніхто не буде будуватися, призвела до того, що Україна сьогодні має 33 тисячі квадратних кілометрів земель під забудовою. І це, ну, майже вдвічі більше, ніж землі під забудовою у Федеративній Республіці Німеччина, при тому, що там вдвічі більше населення. За показником Квадратних метрів землі на душу населення під забудовою Україна займає почесне перше місце. Але зараз ми стикаємося у тому, що немає місця для розміщення об'єктів соціальної сфери. Є гроші на будівництво садочка чи школи, нема місця, де розмістити садочок чи школу. Тому це все сталося через відсутність планування. Друга річ, про яку варто думати, розробляючи такі містобудівні документи, просторове планування для громади, ми маємо формувати центри наших поселень. Поселення без центру – це, як колись казали, як хата без п'єцу. Воно не є таким компліментарним для проживання людей, воно не є конкурентним у іншому середовищі. І зараз в умовах зміни клімату починаються нові підходи до планування забудови у наших європейських сусідах, де створюються такі планувальні рішення, які забезпечують мінімальні протяги у поселенні, тобто влітку суховіїв, взимку охолодження зменшується, спрощують доступність людей, які проживають, до центру села, до послуг, які там можуть надаватися. Ще два закони, звичайно важливих для розуміння додаткових ресурсів. Це закон про стимулювання розвитку регіонів і закон про засади державної регіональної політики. Ці два закони визначають принципи і підходи до стратегічного планування області, до інструментів фінансування проєктів регіонального розвитку. Але чому це важливо для територіальних громад? Тому що стратегія області передбачає стратегічні цілі. Ну, наприклад, стратегічна ціль – розвиток туризму. Але розвиток туризму відбувається через створення туристичних продуктів в окремих територіальних громадах. Тому, якщо ви у територіальній громаді маєте якісь об'єкти, що можуть бути перетворені в туристичні продукти, у вас є стратегія розвитку області, яка передбачає такий пріоритет, ви маєте повне право підготувати проект регіонального розвитку, який буде спрямований на розвиток туризму у вашій громаді, і податися на його фінансування за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. І це дуже важливо. Звичайно, не можна оминути ще один такий закон, це про співробітництво територіальних громад.
Чому це надзвичайно важливо? Тому що сьогодні світ глобалізовується, проекти стають достатньо вартісними, і лише поєднання зусиль по горизонталі дає змогу отримати нову якість чи нову ефективність реалізації того чи іншого проекту. Особливо, якщо ми подивимось зараз, наприклад, тему сміття. Сміття – це катастрофа. Приблизно 7% території України знаходиться під різними сміттєзвалищами. Це якщо взяти, наприклад, дві області, Хмельницька і Тернопільська, оце разом, це все покрито звалищами. Це не дуже приємне, звичайно, порівняння, але так воно є. Що зробити? Як організувати переробку? Як мінімізувати ці сміттєзвалища? Через створення достатньо великих, ефективних, але дорогих проєктів по переробці, які можуть ефективно працювати десь від 200 тисяч тонн сміття переробки на рік. 200 тисяч тонн сміття переробки на рік, ну це десь під 300 тисяч населення. Тому тільки об'єднавши зусилля по горизонталі, ми можемо підняти такий проект і очистити свою територію. Тому співробітництво – це дуже важливо, і ми на одному із наших параграфів співробітництві територіальних громад зупинимося більш детально. Ну, звичайно, ви не обійдетеся і без низки законів, які регулюють питання освіти, медицини, житлово-комунального господарства, про яке я вже говорив. Тобто є багато галузевих законів, але всі галузеві закони, вони по суті випливають із ключових законів, про які ми говорили.